Алілуя, алілуя, алілуя.
Просити ім'я Отця і дасть він вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки.
Ану, Аню, коли закличеш? Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Ісус сказав до своїх учнів: так написано, що треба було, щоби Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того всього. Я вам пошлю те, що мій Отець обіцяв був. Сидіть у місті, аж поки не одягнетеся силою з висоти. І він вивів їх аж до Витанії, і, знявши руки свої, благословив їх. А як він благословляв їх, віддалився від них і почав возноситись на небо. Вони ж, поклонившися йому, повернулися з радістю великою в Єрусалим і перебували весь цей час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Тема сьогоднішньої проповіді є молитва і очікування Святого Духа.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Кохані діти, шановні наші дорогі сестри-монахині, наші вихователі, аніматори, Сьогодні ми святкуємо свято Вознесіння Ісуса Христа. На чому полягає це Вознесіння? Давайте собі подумаємо, як би ми представили Вознесіння Ісуса Христа. Як би ви могли іншим розказати, наприклад, в школі вашим друзям, що це таке Вознесіння, як Ісус возносився? Як ви би могли сказати, як це відбулося? Ну, давайте подумаємо. <clears throat> Ну, дітки, давайте стараємося бути уважними. Так, дивимося всі сюди, на вівтар, і думаємо, як би ми розказали, в який спосіб Ісус вознісся на небо, як це відбулося? Ну, хто пам'ятає, може міністранти? Ну, як це відбулося? Давайте думаємо. Ну, як це було? Ісус що зробив? Пішов, ліг спати і що? І не вийшов вже з комнати, да? Чи що? Як було? Ви читали в Біблії, як це відбувалося? Ну, давайте. Ну, хто скаже? Старайтеся думати. Як відбулося взагалі Вознесіння Ісуса Христа? Ну, ми сьогодні вранці теж слухали на ранковій молитві, як сестра нам пояснювала, і ми ще говорили різні такі додаткові речі з Біблії, що відбулося після того, як Ісус воскрес, і як пізніше Ісус возносився до неба. Хтось може сказати? Ну, напевно, прийдеться оазу робити знову від початку. Щоб додому не їхати, ще раз всі теми, да, пройти. Діти, дивіться, як говорить Євангелія, що Ісус зібрав учнів, завів їх на гору, і що відбулося? Він там сказав їм, що очікуйте на Святого Духа, перебувайте в молитві, і дав їм владу відпускати гріхи, але також провадити церкву. Ну, прошу.
Ну, він їх повів аж до Вітанії, ну, там їх поблагословив, ну, і сказав, е, ну, кому відпустите гріхи, відпустите, а кому ну, затримайте.
Угу.
І вони, е, коли, ну, коли він це сказав і поблагословив їх, почав возноситись на небо. І після того вони пішли в храм і молилися і прославляли Бога.
Да, і прославляли Бога, і очікували на зішестя Святого Духа. Завтра будемо святкувати цю урочистість. Тобто Ісус після свого Воскресіння дав такий подарунок для церкви – це сповідь, таїнство поєднання. І що сказав? Те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Можемо це дословно розуміти, що все, що зроблять апостоли в церкві, все Бог прийме, тому що Він їм дав таку владу. Але так, як ми вже сьогодні вранці чули, як нам сестра Квіля пояснювала, що, наприклад, зв'язувати різні речі, це означає робити дисципліну в церкві, тобто науку церкви, закон, правила.
І розв'язувати – це означає пояснювати, тому що все, чого ми не розуміємо, є зав'язане для нас. Да? І ми не раз кажемо, як цю ситуацію розв'язати? Говоримо такі слова, так? І це є, власне, влада, що церква повинна через священнослужителів повинна пояснювати людям, ким вона є взагалі церква, що це означає, що ця церква існує, і як ми до цієї церкви належимо. І якщо ми насправді це все зрозуміємо, то це вже для нас є перший етап Вознесіння, тому що ми тоді розуміємо, що ми так насправді є в небі. Да, щоб це зрозуміти, вам розкажу такий живий приклад, як ми колись з одним священником, нашим настоятелем, такий отець Симпліцій, ми були в Маріуполі на парафії, їхали в Польщу. І цей отець, він не знав докладно, в який спосіб, ну, називаються в нас області, а нам треба було їхати в сторону Луцька і потім на границю, на кордон на Польщу. І він знав, що має їхати через Волинську область. І він думав, що Волинь – це є таке місто. І він зупинив машину і питається, каже, а скажіть, будь ласка, як нам проїхати на Волинь? А йому цей чоловік каже, а ви вже на Волині знаходитесь. А він каже, от ви так бистро, і каже, їхали, їхали, тут вже на Волині. Да? І він думав, що він ще мусить дуже далеко їхати до якоїсь там Волині. А коли запитався, і йому цей чоловік пояснив, то він зрозумів, що він вже на Волині. Це так, якби ми, знаєте, їхали машиною, наприклад, да, везе нас якийсь водій сюди на оазу в Городище, а ми спимо збоку. І він каже так, слухай, я вже не знаю, куди ми їдемо, вон якась тьотя йде, давай її запитаємо. І ви пробудилися, відкриваєте вікно і кажете, вибачте, пані, ви не скажете нам, як проїхати в Городище? А вона каже, а ви вже приїхали, це вже Городище. О, ура, то ми вже в самому ділі на місці. І, і вам якби проявляється дана ситуація. Так само, коли ми живемо, скажімо, на світі, коли нам здається, що небо це десь дуже далеко, що до неба треба колись там йти, може по драбині влазити, да, бо ми не є Бог, не є Ісус, який може без драбини обійтись. І нам, коли в церкві пояснюють, що Вознесіння це не мусить бути якась процедура, але небо це є то, що ми є охрещені, що ми є діти Божі, що ми є в спільноті церкви, і через таїнства приймаємо Бога, і що це є для нас небо, то ми кажемо, в цей момент відбулось Вознесіння. А що Ісус каже своїм учням? Говорить їм, моліться і очікуйте на Святого Духа. І може давайте подумаємо всі разом, як ми можемо пояснити молитву, чим вона є?
Молитва. Наприклад, яка є молитва, яка може бути молитва, або в який спосіб ми молимось? Да? Представте собі, що в школі до вас приходить хтось з класу, ваші друзі, і кажуть, я знаю, що ти ходиш в костьол, що ти молишся, розкажи мені, що воно таке, бо в нас тато, мама не ходять, ми теж не ходимо ні в костьол, ні в церкву, але я чув, що є щось таке, як молитва. Як би ми пояснили цій дитині? Ну, хлопці, може ви давайте подумайте. Сережка, як би ти сказав якомусь хлопчикові, чим є молитва? Ти молишся взагалі, да? От, і як ти поясниш такому хлопцю, який ніколи ні разу не був в костьолі, і він тебе питає, Сережка, розкажи мені, що таке молитва, як, як це ти молишся, що воно таке означає, що ти йому скажеш?
Розарію.
Ну, розарій це, це є знаряддя молитви, да? Ну, Андрійко, ти? Дуже добре. Молитва – це розмова з Богом. Як ми ще розмовляємо з Богом? Що ми на розмові кажемо Богові? Або який є вид молитви, вид розмови, наприклад. Якщо вам треба купити мороженое, ви йдете до батьків і що робите? Просите про гроші. І це, це є розмова ваша, але це є розмова просьби. А тепер купили мороженое і приходите і знов до батьків і що кажете? Дякуєте, так? Це теж розмова, але це вже розмова подяки. А тепер пішли до мене в гості і хочете похвалити своїх батьків, що вони вам дали гроші, що вони вас дуже добре. То ця розмова прославлення, так? Може таке бути? Або, наприклад, купили це морожено і вам дали здачу, а ви її не віддали батькам. І що треба піти зробити? Попросити пробачення в батьків. І це є молитва перепрошення. Тобто молитва скільки має видів, так, більш-менш, вона, звісно, має багато, але ми кажемо мінімум чотири. Так? На катехезі вчимося, що є молитва прославлення, подяки, перепрошення і просьби. Можна сказати, що теж є молитва, наприклад, тиші. От якщо ми тихенько сидимо в храмі, просто прийшли помолитись, ну нічого не говоримо, ні одного слова. Тільки тиша наша є молитвою. Або, наприклад, після закінчення школи ви хочете вибрати собі якісь, не знаю, там, якусь професію, якусь школу, да, якийсь університет. І ви не знаєте, який. І приходите до костьолу, і що робите? Запитуєте Бога, що вам в житті вибрати. І це питання є теж молитвою. Якщо ви пам'ятаєте перший день Оази, то там було в Євангелії сказано, що ангел прийшов до Марії, сказав, що вона буде матір'ю Божого Сина, і вона першу молитву, яку сказала до ангела, або через ангела Богові, що зробила? Запитала, як це все має статись. І це була молитва.
Це була молитва Матері Божої. І тепер те, що ми сьогодні переживаємо Вознесіння, це є завдання, це є, власне, довіра Бога до нас. Мало того, скажемо, що це є озадачення нас. Господь нам дає обов'язок. Моліться і чекайте на Святого Духа. І Дух Святий є названий Утішителем. Будемо собі ще при нагоді на цю урочистість говорити, коли будемо її завтра переживати. Але Утішитель – це є той, не тільки котрий каже, так, так, все добре, все хорошо, не переживай. Але Утішитель – це є той, котрий показує нам правду про нас, і може ця правда бути навіть не дуже цікава для нас, але вона є добра, тому що якщо нам ніхто не зверне уваги, ми не будемо знати, що робити в житті. Так? І це є дуже важливо. Для того, коли ми сьогодні молимось, ми настроюємося на те, щоб Дух Святий до нас прийшов. Ми його очікуємо. І Вознесіння – це є той момент, коли Ісус Христос, відходячи до неба, залишає учням таку можливість, щоб вони нас єднали з Богом через таїнство, яке називається примирення, сповідь, визнання, покута. Та, по-різному можемо називати. Але це є таїнство, в якому Бог проявляє до нас свою любов. Добре? То що, запам'ятаємо сьогодні, яка є тема нашого дня? Давайте скажіть. Яка тема, діти? Ну, не знаєте, яка тема сьогодні? Кого Вознесіння? Добре, Вознесіння Ісуса Христа. І що Ісус сказав учням своїм, що, що залишив для них як правило, як обов'язок, щоб що вони робили? Молились і чекали на кого? На Святого Духа. Молитва і очікування на Святого Духа. Два таких обов'язки, які Ісус нам залишив. Тому сьогодні будемо справді молитися, будемо старатися, щоб цей день був молитовний, і будемо чекали на завтрашній день, будемо очікувати на зішестя Святого Духа. Добре, дітоньки, тепер будемо далі продовжувати нашу літургію.